Перше питання. Декілька слів про компанію. Могли б сказати?
Звісно, е, компанія називається «Біозахист». Е, Що ж, досить насправді велика компанія ми і маємо дуже багато напрямків, чим займаємося.
Угу.
По-перше, це виробництво ентомофагів. Що це таке ентомофаги? Це корисні комахи, або кліщі, або клопи, або оси, які їдять шкідників. Тобто, якщо в природі ми знаємо, що сонечко їсть попелицю, так же само на кожного шкідника є свій ентомофаг – хижак. Відповідно, ми їх вирощуємо у лабораторних умовах. Там у нас близько, мабуть, близько двохсот людей, тому що в нас кілька приміщень, кілька, е- і, відповідно, дуже багато напрямків. Е- тому що в нас близько шістнадцяти видів ентомофагів і різні фасовки їхні і тому подібне.
Угу.
Да.
Угу.
Е- це перший момент. Другий момент – це в нас є, відповідно, технологи, які впроваджують ці біопрепарати, ентомофаги і інші різні, як кажуть, стратегії контролю шкідників.
Угу.
У нас там близько, мабуть, двадцяти чоловік. І ще в нас є третій такий напрямок – це ай ті-сфера. У нас є продукти, які ми інтегруємо у тепличних секторах.
Угу.
Наприклад, у нас є так званий біоконтролер. Це такий цікавий ай ті-рішення для аналізу і обліку тих чи інших даних в теплиці. Тобто це моніторинг, це застосування тих чи інших препаратів, це рахувати врожайність. Тобто, і це все можна у себе у додатку, в телефоні мати і прямо, як кажуть, застосовувати, і можна у будь-якій точці світу контролювати, що там відбувається в теплиці. Тобто це так досить коротко про нашу компанію.
Тобто завдяки цій програмі я можу бачити, наприклад, чи можу я бачити зміни мікроклімату в теплиці і якийсь прогноз, що може появитися той чи інший шкідник або хвороба?
Так, зараз ми також впроваджуємо і е, прогнозування, тобто це іскусственний інтелект, який е, може моделювати розвиток через тиждень, через два.
Супер.
А також зараз працюємо тестово над тим, щоб нам е, ця програма видавала рекомендації, що краще застосувати на тих чи інших е, площах. Е, це, звісно, трошки складно в плані тому, що треба, щоб людина постійно це вносила.
Угу.
Тобто, як так же само, як в кожній теплиці, кожен тепличник там має себе журнал і записується ручку, то крім цього бажано б це заносити ще і в комп'ютер.
Угу.
Але це досить зручно, оскільки потім з року в рік, коли є якась певна історія і аналітика, можна безпосередньо прогнозувати і дивитися свої витрати на, на фунгіциди, на інсектициди, якщо таке буде, на ентомофаги, на який шкідник було більше використано тих чи інших препаратів, ентомофагів тощо.
Угу. Угу.
І навіть можна ввести, до речі, і мікроклімат, можна датчики з пріви е, інтегрувати в цю програму.
Угу.
Е, також, як варіант, в нас є свої розумні ваги, так звані, тобто це ми туди поміщуємо мінеральний субстрат, і він рахує у нас, скільки йде насичення води, скільки йде поливів, дренаж тощо.
Угу.
Тобто температура і сі, пі ейч, тобто це все по датчикам можна визначити і дивитися у онлайн режимі, що відбувалося на протязі дня із твоєю рослиною.
Ну, ви зараз дали таку відповідь, що, в принципі, мою кваліфікацію як агронома, в принципі, вже не треба. Фермеру, який буде використовувати такі методи підходи.
Ні, ні, ні. А, <laughs> я вважаю, що, мабуть, якраз от консультанти, фермери і такі люди, які думають, аналізують великий обсяг інформації, вони завжди будуть потрібні. І я думаю, що іскусственний інтелект не скоро це замінить, тому я впевнений, що у нас ще буде багато роботи, оскільки завжди бувають нетривіальні якісь нестандартні задачі, які треба вирішувати креативно.
Угу.
І саме тому це, що ми отримуємо якісь показники, це ще не означає, що це за нас щось вирішується. Нам просто, скажімо так, спростовує, спрощує роботу нашу і все. Так же само у нас є різні відкривалки для джмелів. Тобто спеціальний такий пристрій, який здатен, особливо на світлокультурі, управляти відкриттям і закриттям і підрахунком активності джмелів у сім'ї.
Угу. Супер, нічого собі.
Тому що якщо ми не отримаємо, наприклад, запилення першої кісті томатів, то можна втратити дуже багато грошей. І, відповідно, ми можемо розуміти на кожній е, сім'ї джмелів, чи вона нормальна, чи вона нормально працює, тому що е, це дуже важливо якраз от на самій першій кісті.
Угу.
І, відповідно, це такий якби пристрій, який здатен працювати, ну, як правило, ну, кілька місяців буде працювати. Тобто, а потім його просто можна в розетку ставити, підзарядити і знову. І він працює, до речі, теж через наш додаток. Можна ним, ним прямо контролювати, коли він закриється, виставляти, коли відкриється, бо іноді треба проводити ті чи інші оброб...
Прикольно.
там, обробки, фунгіцидні чи інсектицидні, це також враховується. Плюс, якщо м- можна, закрив... скажімо так, можна виставити функцію тільки на вльот, щоб джмелі залітали, але не вилітали.
Угу. Угу.
Можна на вльот-виліт, а можна повністю, щоб і не вилітали, і не залітали. Це важливо для того, наприклад, коли світлокультура в нас, там томату, то дуже швидко відключається світло, і велика кількість джмелів просто не можуть знайти назад дорогу, тому що вони просто падають і потім можуть гинути.
Угу. Угу. Угу.
Таким чином ми можемо виставити перед тим, як буде відключатися світло, поставити режим на вліт, і будуть джмелі потихеньку тільки залітати, але не будуть звідти вилітати.
Угу.
Потім закрилися, ми таким чином зберігаємо і продовжуємо, подовжуємо життя самих, самої сім'ї джмелини.
Супер. Ви, мабуть, займаєтесь серйозно наукою, та? Я так розумію, тому що така, така розгорнута відповідь прям для всіх типів теплиць. Я хочу трошки е, з-, е, перевести е, наше спілкування в русло звичайних таких теплиць, сімейних, де люди от просто раніше вирощували багато років там томат, огірок, часто застосовуючи неправильну хімію і добрива. Відповідно, біометод – це метод, який заснований на живих організмах. Тобто це природа, еволюція, які він має сильні сторони і які є слабкі сторони, які важливо враховувати при застосуванні біометоду.
Так.
Перш за все, почнемо із сильних, давайте, мабуть.
Угу.
Е, Сильні – це перший момент, відсутність резистентності, тому що це природній метод контролю шкідників. От який його як створила природа, чи Бог, чи хтось ще скаже еволюція, в кожного свій погляд, але це є в природі.
Угу. Угу.
І е, факт тому, що скільки там сонечко їло попелицю, скільки воно все життя буде їсти, скільки кіт ганявся за мишею, скільки ніколи не буде навпаки.
Угу.
<laughs> Хоча є відео в інтернеті різні. <laughs> І сам факт, що е, перший момент, тобто застосовуючи біометод, ми не виробляємо резистентність до, у шкідників.
Угу.
Другий момент – це в нас збільшується врожайність. За рахунок чого вона врожайність, ця врожайність збільшується? За рахунок того, що коли ми не використовуємо якісь пестициди, відповідно, в нас немає е, пресінгу рослини. Тобто вона може свій потенціал найбільш кращий розкрити, і тому за рахунок цього в нас врожайність збільшується. Е, це от те, що з сильних. Із слабких, е, до речі, багато і сильних, і слабких, але це основні. І слабких – це те, що вам потрібно застосовувати завжди біометод свіжий.
Угу.
Тобто е, немає магазина умовного, де буде сидіти жучки і вас чекати, тому що вони, це живий організм, і їх треба, як кажуть, як гарячі пиріжки брати. Тобто їх треба із, тепл...
Угу.
із лабораторії, відповідно, зразу відправляти до вас. У нас так побудована стратегія роботи, що ми кожну, там, наприклад, середу я збираю е, заявки, тобто мені кажуть, що у нас там такий-то шкідник, що робити, ми з ними проговорюємо з людьми, робимо замовлення і через тиждень е, їм відправляю вже свіжий матеріал.
Угу.
Е, важливо, коли він доїжджає, е, щоб вони його зразу застосували. От, це слабка, скажімо так, сторона, тому що це не як хімія, яку ти міг поставити собі у, там десь в підвал, і він там буде зберігатися там роками.
Угу.
Тобто це важливо завжди тримати руку на пульсі, тому що живі ентомофаги якраз вони тільки будуть працювати.
Угу.
Якщо вони будуть довше там тижня у вас десь стояти, як правило, вони просто загинуть і все. Якщо просто там в тубусі якомусь. Із слабких не можна застосовувати разом з якимись важкими хімічними препаратами. Тому що більшість пестицидів мають, скажімо так, і в тому числі і е, негативний вплив на наших на ентомофагів. Зараз, звісно, великі е, компанії різні е, хімічні стараються зробити такі препарати, які будуть сумісні з ентомофагами. Це дуже круто, тому що це, скажімо так, найкраще інтегрований методі, це те, що ми можемо з'єднати щось найкраще в хімії, щось найкраще в, в біології.
Угу.
З'єднуючи це, найкраще перейти якраз потім на біометод. Там, наприклад, такі препарати, як Верімарк, Ексірель, там, Кореген, це все сумісні із ентомофагами е, препарати. Зато такі препарати, як Нурелде, будь ласка, забудьте про них.
Угу.
Якщо ви їх застосували, на півроку забуваємо про корисних комах, тому що вони будуть, цей препарат буде навіть з землі просто фонить і не даватиме приживатися нікому із хижих комах.
Угу. Тобто це біо-, біометод, це не метод крайності, та, або хімія, або це.
Ні.
Тобто можна розумно застосовувати інтегрований підхід, використовуючи хімію і так далі.
Да. До речі, часто в мене таке було, що от телефонують мені, кажуть, в нас все, в нас капець, хімія не працює, рятуйте мене. У вас я чув, що є якісь жучки.
Угу.
Це добре, але справа в тому, що вони звертаються, це вже, знаєте, як відчай, і вони вже звертаються тоді, коли вже застосували всю важку артилерію, всю важку хімію проти шкідника.
Угу.
Тому, як правило, я просто стараюсь проаналізувати, питаю, які препарати попередні там три місяці застосовувались, я вже тоді можу розуміти картину, чи реально взагалі спрацювати ентомофагами.
Угу.
Бо якщо там будуть якісь там важкі препарати, в яких срок після дії півроку, три місяці, ми вже розуміємо, що ентомофаги, ну, це безрезультатно буде. Будемо сипати, вони не будуть працювати. Ще із таких моментів, нюансів, я б сказав би, ентомофаги треба застосувати превентивно, до того, як у вас пішла велика колонізація шкідників. Тобто з року в рік ви розумієте, що у вас там буде павутинний кліщ, чи тріпс, чи білокрилка, і вже е, розуміючи це, ми можемо превентивно застосувати, наприклад, пастки жовті чи сині. Якщо це у нас тріпс чи білокрилка, ми їх застосовуємо. Як маячки ми можемо відслідковувати механічний відлов якраз дорослих осіб. І вже по чуть-чуть ми можемо застосовувати ентомофагів, тому що наша задача у теплиці вирівняти екологічний баланс. Як правило, це агроценоз, в якому ми просто винищуємо все, що можна, і садимо там огірки, наприклад, або томати.
Угу.
Це монокультура. В монокультурі це як відкрита ніша екологічна, в якій немає нічого, ніяких оцих трофічних зв'язків. Відповідно, туди залітає шкідник, залазить, він відчуває, що там його ніхто не контролює, і він там розмножується хаотично, просто з'їдаючи все вщент.
Угу.
Наша задача, як в природі, де є різні жучки, різні хробачки і тому подібне, зрівноважити наявність шкідників і наявність хижаків. Таким чином, ми просто постійно підселяючи якусь невеличку кількість ентомофагів, ми сконтролюємо шкідника.
Наступне питання. Хотів запитати, як звичайному фермеру перейти на біометод? У мене є, наприклад, досвід, коли ми були серйозні проблеми на огірку з кліщем, людина використовувала ентомофага по кліщу і просто забувала про такого шкідника, збільшувалась врожайність, не було стресів і так далі. Тобто правильно так чи ні, які би основні кроки самі прості? До цього людина не працювала, наприклад, біометодом. Ми розуміємо, що треба провести аналіз, якими препаратами працювали, тобто якусь систему координат, де ми знаходимося зараз. І які у нас наступні такі прості кроки, з чого можна починати?
Угу.
Перш за все, після того, як ми зрозуміли, які препарати застосовували або виключили якісь тяжкі, що в нас немає фону е, якраз шкі-, цих шкідливих інсектицидів, е, ми повинні починати з розсадного відділу. Тобто, після того, як ми посіяли рослину, е, якщо це в ґрунт ми сіємо, ми повинні, по-перше, е, зрозуміти, якщо в нас там в ґрунті може водитися.
Угу.
Якщо часто проливаються антихрущом, то це проблема. Чому? Тому що цей препарат теж буде сильно пригнічувати ентомофагів. Таким чином, нам треба перейти із таких ж тяжких препаратів на, наприклад, там, метерезин, тому подібні препарати, або ентомопатогенну нематоду. Тобто те, що буде корисно і те, що не буде заважати нашим ентомофагам.
Угу.
Відповідно, потім ми повинні моніторити. Тобто треба лупа і треба постійно щотижнево, важливо, щотижнево контролювати ситуацію у вас в теплиці. Тобто прям кожен листок брати і дивитися, що у вас там водиться. Якщо у вас тільки пішов перший шкідник, нам необхідно, значить, вже замовляти ентомофаги.
Угу.
Відповідно, якщо це, наприклад, там кліщ павутини, то треба застосувати каліфорнікус. Це, я вважаю, найкращий ентомофаг, до того ж він у нас свій, ми його вирощуємо, і він завжди свіжий і чудовий. До того ж він для нашого клімату шикарно підходить. Тоді, коли фітоселіус, це такий ветеран біометоду проти павутинного кліща, але він у, у, в умовах, коли низька температура або низька вологість повітря, він буде гірше працювати.
Угу.
В нього трошки інша поведінкова особливість. Тому для себе я за одинадцять років випрацював схему, що каліфорнікус чудово працює і без фітоселіуса. Хоча там на деяких культурах, звісно, можна для контролю вогнищ шкідника трошки додати такого хижака, як фітоселіус. От, відповідно, для того, щоб побудувати свій захист, вам потрібно моніторити, виключити всі хімічні важкі препарати і постійно, по чуть-чуть, що кожні тиждень, кожні два тижні, кожен місяць, в залежності від того, чи є у вас шкідник, підсипати ентомофагів.
Угу.
Важливо розуміти, що у вас е, треба щотижнево, як кажуть, після моніторингу звертатися до консультанта, там, чи до мене, чи ще до когось, е, відносно того, що робити. Тобто, якщо ми виявили, це може бути, наприклад, там трипс, значить ми розуміємо, що треба там кукумеріса застосувати, якщо це на огірку. Якщо ми розуміємо, наприклад, що в нас пішла там тут абсолютно на томаті, то це зовсім інша стратегія захисту. Тому е, перш як е, починати висаджуватися або вже ви висадилися, потрібно зробити певний план. Певний план нашого захисту. Ми можемо це разом обговорити і якраз все хоча б приблизно прописати, тому що скільки є теплиць, як правило, в кожній теплиці свій індивідуальний підхід.
Угу.
Є базові, а є індивідуальні підходи. І саме із-за цього якраз і будується наша співпраця. Розуміючи специфіку теплиці, ми далі вибудовуємо. Тобто ваша задача просто потім моніторити і вчасно вносити ентомофагів. Все.
Тобто система вніс і забув не працює. Тут треба вже керувати навколишнім середовищем і оздоро-, оздоровлювати ґрунти і так далі, так?
Так. Так, тут ще в першу чергу після того, як ви внесли, треба моніторити далі продовжувати, тому що наша задача – це щоб хижак завжди був наявний в мінімальному кількості на рослинах. Тобто ми виселили, там два тижні пройшло, ми повинні ще трошки досилити, якщо в цьому є необхідність. І відповідно від того, чи є шкідник, ми просто будемо варіювати дозу, чи більше будемо давати ентомофагів, чи менше. Але бувають такі в мене випадки, коли всього, всього два рази виселили ентомофагів, перший раз на розсадному відділенні, другий раз вже в теплиці.
Угу.
І ми на весь сезон забули про шкідників. Буває таке. Але тут багато факторів. По-перше, що у вас біля вас росте? Можливо, якісь шкідники залітають до вас. Або десь перезимували, знов-таки вони у вас будуть далі розвиватися.
Угу.
Це дуже індивідуально.
Так, дуже важливо, ви сказали, індивідуальний підхід. Ми говорили ще перед початком зйомки про джерела, що почитати, що можна подивитися, але я хотів би, щоб ти спочатку почав з каталогу і тих, і тих фотографій, які ти робиш, тому що ну, це, блін, класна річ, якісна, буквально декілька слів.
Ну, перш за все, дійсно, ми за великий проміжок часу колегіально, тому що у нас досить багато сильних спеціалістів, ми зрозуміли, що кожен раз пояснювати по сто разів одну і ту саму річ досить важко. Це просто дуже багато часу займає. Тому в нас є свій YouTube, у нас є свій Instagram, Facebook, де ми часто стараємося якісь давати технологічні рекомендації або якусь інформацію. Також ми, у нас є так, так званий каталог нашої продукції різної. І, відповідно, тут є різні безпосередньо теми.
Ага.
І, а також і, це, до речі, про біоконтролер наш, де ми можемо вносити моніторинги. Короткі рекомендації по культурам, який ентомофаг де краще буде працювати, тому що, наприклад, на томаті вже не буде каліфорнікус працювати, тому що це особливість самої рослини. Вона дуже волохата, в неї є там свій алкалоїд, який зменшує розвиток самого хижака. Тому там вже підхід до контролю шкідників зовсім інший. Які в нас є фасовки. Це пакетики, розсипні тубуси, пляшки, лотки, дуже, дуже велика насправді кількість найменувань. І, до речі, для правильного підбору той чи іншої стратегії ми, відповідно, і підбираємо кращу фасовку. Тому що, наприклад, на розсадному відділі краще концентровані тубуси, на рослинах вже можна менш концентровані, але п'ятилітрові фасовки. Тому що так буде легше внести саме носій, на якому будуть хижаки.
Про макрофотографії — це моє хобі невеличке, яке знайшло, мабуть, позитивний, скажімо так, позитивне застосування у моїй роботі і в моєму житті, тому що я показую те, чого важко побачити вживу. Тому що оскільки це, це, це здається, у нас кукумеріс, це такий хижий кліщ проти трипса, завбільшки він приблизно один міліметр. Тобто, навіть щоб зробити цю фотографію, мені прийшлось потратити досить багато часу. Ну, да, мабуть, я кілька годин потратив, щоб це зробити, обробити і видати.
Тобто раніше ми дивились в лупу на цього кліща, а на цій фотографії цей кліщ може подивитися тепер на нас. Як говорив мій знайомий один дуже добрий Володя Білков, та він завжди в презентації говорив про такі речі.
Да. О, знаю. <laughs> Могло бути, да. Відповідно, є ентомофаг і є, які, проти кого він працює. В цих каталогах розписано також, які, ну, які є концентрації, які в нас є фасовки цього іменно ентомофага. І також норми, скільки його треба застосовувати. Тобто, просто ознайомившись з цим, ви вже можете трошки розрахувати, скільки вам буде потрібно того чи іншого ентомофага. Вони плюс-мінус одинакові, в тому плані, що постійні, але в випадках, коли у вас є якийсь спалах шкідника, іноді краще навіть інтегровано спрацювати. Тобто не треба боятися, якщо ви переходите на біометод, не завжди виходить зразу, от ми перейшли на біометод, у нас все вийшло. Не завжди. Тому бажано, щоб у вас під рукою були якісь хоча б сумісні препарати на того чи іншого шкідника. Наприклад, пішов спалах шкідника, ми обробили сумісним препаратом і далі можемо застосовувати ентомофагів. Ця стратегія буде краще для вас. І навіть у цих каталогах, у плакатах є певна інформація, які препарати є сумісні, які, не, які категорично не варто застосовувати.
Угу.
Так, це у нас тут свірський мандаренсіс. Також, як і коли його краще застосовувати, розписано.
Угу.
Каліфорнікус лонгіспінозус. Ну, Каліфорнікус — це мій фаворит. Перший він в мене найкраще ще й виходить на фотографіях, бо в нього, в общем, мій красавець. <laughs>
Угу.
Так, і відповідно також це по ґрунтовим вже ентом, шкідникам гіпоаспіс. Чудовий, до речі, чудовий дуже ентомофаг, в тому плані, що його достатньо один раз на сезон виселити, і він буде працювати до кінця. В ґрунті бігати, шукатиме там личинок тріпса, різних кома-, комариків, личинок, а також різних колембул. Тобто це один раз виселили, він буде там нормально жити і буде допомагати нам тріпса контролювати. До речі, для того, щоб перейти на біометод, важливо розуміти дві речі. По-перше, біологію шкідника. По-друге, біологію ентомофага. І розуміючи всі життєві стадії, цикли, умови, в яких розвивається організм, ми можемо вже, розуміючи цю, цю інформацію, правильно підійти до контролю шкідника.
Так. Ну і тут, в принципі, далі теж різні види, які в нас є. І вже, відповідно, від ситуації ми стараємося. О, до речі, теж є нематода ентомопатогенна. Ми зараз почали потихеньку її навіть свою вирощувати. Це досить складний і технологічний процес, але, тим не менше, крім того, що в нас є нідерландська, то в нас є ще й своя. Чим вона чудова? Тим, що якраз для всіх плівкових теплиць, в кого є проблеми з ґрунтовими шкідниками, це ідеальний варіант. Його можна міксувати разом із метаризином. Важливим моментом те, що нематода працює швидко, тобто, ну, швидше, чим, чим гриб, грибні препарати, ентомопатогенні гриби. Тому що вона активно може залазити в шкідника, і там вже його розмножуватися і вбивати відповідно. І важливий момент, ентомопатогенна нематода, вона повністю корисна, скажімо так, повністю дозволена і не шкодить людині. Ні людині, ні тварині, тому що вона чисто ентомопатогенна, вона тільки на комахах працює. І все. Так, що ще тут таке? Макролофус. На томатах, на перцю це один із основних ентомофагів, якого можна застосовувати. Це поліфаг, який контролює білокрилку, туту абсолюту, може навіть тріпсів поїсти, навіть яйця іноді павутину кліща, яйця совок. Тому це такий, скажімо так, правильний зелений солдат, який здатен закрити дуже багато питань. Технологічні нюанси його застосування на томатах теж є е, певний ряд особливостей, як, як це робити. Ну, я думаю, це в індивідуально, індивідуальному порядку ми можемо обговорити. Так, ну, відповідно, це спеціальний корм для, для нього. Трихограма, як внести дронами. Це про наші джмелі, про, до речі, відкривалки, які я казав, чіпляються для запилення.
Угу.
Так, і а це якраз то, яке я казав вам, розумні наші ваги для мінеральної вати.
Угу.
Тобто тут є всі графіки, і сі, пі ейч, температура, дренаж тощо. А, ну і от трошки, до речі, е, такої, знаєте, як кажуть, вижимки, тобто є шкідник, скільки чого треба застосовувати на квадратний метр, кого треба застосовувати і яке співвідношення. Тобто тут навіть є, по суті, найкраща, найпростіша рекомендація, що робити. Ну і, звісно, якщо, якщо появляються якісь питання ті чи інші, завжди можна до нас зайти на сайт biogroup крапка нет.
Угу. Супер. Каталог, каталог якісно зроблений, тому що я, в принципі, перший раз бачу багатьох які, е, біоагентів. Ну, мені зрозуміло, в які вони фасовки, коли їх вносить, як з ними працювати. Тобто класна візуалізація, е, зрозуміло. І питання, одне з таких основних на завершення. Що б ти хотів сказати своїм клієнтам, з якими працюєш, майбутнім клієнтам, тобто ось такий момент.
Що б хотів сказати? Мені подобається один момент. Це підхід людини, світогляд. Тому що біометод – це в першу чергу, мабуть, про світогляд. А в другу чергу вже відчай. <laughs> Тому що дехто переходить до біометода, тому що він хоче, щоб зберегти навколишнє середовище, зберегти здоров'я своїх дітей, внуків, своє здоров'я. А є люди, які вже в відчаї, коли вже хімія ніяк не працює, приходять. Тож я б хотів би, щоб дійсно люди хотіли і думали про користь нашому населенню. До речі, в цей період нам дуже важливо наше здоров'я, наших дітей, наших внуків, наше власне. І якраз біометод це дає. І саме от я б хотів би, щоб як можна більше людей переходили якраз на такий біологічний метод контролю. Ну а від мене все залежить, що залежить, я докладу зусиль, ентомофагами забезпечу. Е, потрібні рекомендації ну, також. Я стараюсь навіть просто, якщо в когось є питання, мені пишуть чи в Facebook, чи в Instagram, чим можу, тим допоможу. А далі вже, як кажуть, людина для себе вирішує, що для неї краще. Чи застосовувати ентомофагів, чи застосовувати хімію. Але все ж таки хочеться, щоб всі дбали про навколишнє середовище і про здоров'я людей нашої нації.
Так. Ну і я думаю, це не перша, не остання наша зустріч, тому що, можливо, буде варіант, ми поїдемо ще подивимося в теплицях, або там, де будемо застосовувати у наших клієнтів. Безпосередньо розповімо, як практики, які вирощують, це застосовують і як воно працює вживу. Я думаю.
Саме так, обов'язково поїдемо. Тут у нас є багато клієнтів, з якими я працюю, які вже не перший, не перший рік використовують ентомофагів, тому я впевнений, що, думаю, гарно подивимося і вживу побачимо, як це відбувається. Ну, а також слідкуйте за Олександром, за мною, <laughs> щоб бути, як кажуть, в курсі новинок. Всього доброго!
Дякую. Дякую. Дуже корисно, приємно. Я думаю, в принципі, ті одинадцять років, що, що ви працювали за ці там двадцять-тридцять хвилин, ми основну таку вижимку пройшли. Супер. Класно, дякую.
Вектор, як кажуть, вияснили. <laughs> Всім гарного дня! Де мої ентомофаги? Що це таке біологія?
Щось побігло по столу.
Ці кліщі, макролофуси. Що ж, ви знаєте, тут не зрозуміло, що написано.
Наоборот, наоборот, переверни, переверни. Та-та-та.
Тож, знаєте, Каліфорнікус <laughs> це не тільки цінний кліщ.